Черкаська область – серце України, де живуть і творять люди, що залишили незабутній слід в історії нашої держави та світу. Сьогодні ми ознайомимо вас з людиною, яка заснувала один з найкрасивіших дендрологічних парків нашої країни в селі Васютинці. Його робота стала не тільки прикладом любові до природи, але й справжнім символом турботи про майбутнє. Засновник дендрологічного парку у Васютинцях залишив після себе не тільки місце для відпочинку та милування природою, а й важливий приклад для наслідування. Внесок засновнику парку важливий для всієї Черкащини, адже він показав, що навіть одна людина може змінити обличчя рідного краю. Що ви знаєте про дитинство вашого дідуся? Яка у нього була профосвіта, де навчався, працював?
Ну, дідусь навчався в Васютинській школі, яка ще знаходилась там на низу, де зараз у нас водосховище. Закінчив він 7 класів і потім поступив у Золотоніське училище на педагогічного працівника, тобто на вчителя молодших класів. Після закінчення училища він знову повернувся в Васютинці і там уже викладав у дітей початкових класів.
Як і коли у вашого дідуся з'явилася ідея створити дендрологічний парк? Що надихнуло його на це рішення?
Ну, в зв'язку з тим, що наші старі Васютинці переселилися сюди на степ, ну, в принципі, гола земля була, голий степ, розбили нове село, і треба було його озеленювати. Ну, дідусь, так як і з самого дитинства і молодості, любив займатися там рослинністю, він там щепив, саджав молоді деревця і, ну, був дуже до цього, так сказати, пристосований і дуже любив це діло. Ну, він взявся озеленювати село. Взагалі він звернувся до тодішнього керівництва Дніпро колгоспу, ще на той час було, і вони його підтримали, виділили участок землі, зараз де наша контора за конторою, і вони потихеньку з учнем в основному почали розбивати там клумби, замовляти там деревця, і так це пішло далі.
Які труднощі він долав під час створення парку? Чи розповідав він вам про якісь особливі виклики або труднощі, з якими стикався?
Ну, таких особливих труднощів щодо того, де посадити парк, не було, навпаки, сприяли йому. Але труднощі було в тому, щоб достати рослини, які в нас, ну, не росли, яких у нас не було. Він дуже багато займався цією справою, багато їздив там по тодішньому ще Радянському Союзу, замовляв по пошті, там присилали йому якісь черенки, там, насіння рослин. Ну, це в цьому іменно труднощі. А так, взагалі-то йому сприяли.
Як ви гадаєте, що б він відчував зараз, побачивши, як парк розвивається і зберігається сьогодні?
Я думаю, що він би дуже був радісний, душа б його раділа, що його справа продовжується, що є молодий парк, який, ну, так сказати, розширився і, ну, замінює, ну, дерева старі поступово відмирають, їх треба міняти, їх треба оновлювати. І це, я думаю, що дуже б на душі нього радісно було, що він побачив таке зараз.
За Івана Пилиповича Сиволапа я дуже багато можу розказати, тому що він являється мій класний керівник. Він із раннього дитинства нас привчав до праці, привчав любити природу. Іван Пилипович дуже нас просив, якщо ми десь буваємо в інших областях, в інших республіках, обов'язково ми повинні привезти якийсь саджанець, а ні то хоча б зернину якоїсь рослини, щоб просто як пам'ять. І буває таке, якщо хтось поїхав і нічого не привіз, він вважає, що це просто проїхала людина даремно.
Івана Пилиповича Сиволапа знаю я десь зразу після війни. І отож у 1956 році, коли почали переселяти наші села сюди, на степ, аби вони тільки не переселяли, були краще було, почали поселятися тут люди. І Іван Пилипович почав сажати дикоростучі дерева. Він учитель молодших класів, Іван Пилипович, але в нього така любов до природи, до дерев, із народження, мабуть, воно в нього, та, мабуть, що він сам усе шукає, знаходить, він з кількома станціями тримає зв'язок. Якби таких людей було хоча б, ну, хай не третина, хай не четвертина, хай хоча б 100 чоловік було.
Дендрологічний парк у Васютинцях – це більше, ніж просто парк. Це спадок людини, яка мріяла про майбутнє, де природа та людина живуть в гармонії. Ми запрошуємо кожного відвідати це місце, відчути його красу та натхнення, що дарує цей парк. Давайте цінувати і зберігати такі куточки природи, бо саме вони роблять наш світ кращим. Наразі парк розвивається за фінансової підтримки місцевого господарства СТОВ «Дніпро».